Вон ще кошечка йде до нас, іде, йде. Кс-кс-кс-кс. До нас сходяться голодні котики, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І там троє. Сьогодні нас тут дев'ятеро. Пока. Іди, котик, дивіться, які вони тощі, холодні. Він с- єлі йде, бідний. Бока запали. Боже, які люди безсовісні, щоб не дати котам їсти. Все, тікаємо, бо вони бояться. Тікаємо, тікаємо. Ви наїсти хочете? Так? Тут троє в нас. Так, на. Їж звідси. А я занесу тому котику, що прийшов. Голодному.